В процесі декомунізації та дерусифікації у Лозівській міській територіальній громаді з 2015 року перейменували більше 300 об'єктів топоніміки. Це вулиці, провулки та майдани. Тож серед нових назв на честь українських письменників та філософів, вчених та історичних постатей, військових, які загинули у сучасній російсько-українській війні, з'явилася і така назва, як Кобзарева. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш пояснює, чому у Лозовій така назва має місце бути, і розповідає про зв'язок з містом.
Питання, да, можна навіть зараз, я тоді вимкну, ви можете засняти. Це потрібно закинути в інтернет, припустимо, я можу написати, які там Тамара Терешкова, маму імені Городнічука, ну тобто по кілька слів.
Але звертаємо увагу, що це не ще одна назва на честь поета і письменника Тараса Шевченка.
Якщо брати відповідно перейменування вулиць, то відбувається саме поновлення за якими характерними ознаками? По-перше, це повернення до традиційних назв топонімічних, до понять, явищ, імен, які мають велике значення або для Лозової, або для України загалом. Відповідно, назва вулиці Кобзарева і провулок Кобзарева і пов'язаний з таким цікавим явищем, як кобзарство. Тобто зараз це уявляється просто така якась архаїка в масовій свідомості, тобто традиції виконання певних пісень, дум і так далі на музичних інструментах. Але потрібно сказати, що кобзарство – це таке цікаве явище, яке відоме приблизно десь із 17 століття, характерне оці ось народні співці для багатьох країн, тобто, припустімо, скандинавські скальди, різноманітні інші саме народні пісенні такі виконавці. І кобзарі, вони об'єднувалися в спеціальні цехи, вони проходили спеціальний вишкіл, мали складати спеціальні екзамени і отримувати певну ліцензію від своїх співбратів по цеху, яка називалася визвілка. У них була своя особлива мова, для того, щоб, відповідно, непосвяченим було складно їх зрозуміти. І вони були своєрідними, як би ми зараз сказали, мотиваторами, тобто людьми, які саме піднімали на бій, які саме, скажімо так, формували мотивацію в козаків, військових, але також, звісно, розважали людей своїми піснями. Тобто це була своєрідний, можна сказати, духовний такий елемент, тому що багато виконувалося різноманітних і релігійних пісень, відповідно, героїчних пісень, хоча до початку ХХ століття а на перше місце виходять, відповідно, побутові якісь речі. І якщо говорити про кобзарство, то ним, в принципі, об'єднують багатьох українських співців, тобто не тільки ті, хто грав на кобзі, але ті, хто грав на бандурі, тому що це різні інструменти, бандура поступово витіснила кобзу. І слід сказати, що це також величезний такий пласт, по-перше, давніх пісень, з яких можна багато чого дізнатися. По-друге, це певний особливий тип виконання. І зараз, знову ж таки, бандура, кобза, ліра колісна і так далі, знову ж таки, набувають популярності і сучасні виконавці, в тому числі серед наших військових. І, відповідно, саме Цікаво, що ці ось традиції, навчання і так далі, воно передавалося, як правило, незрячими кобзарями саме до учнів. Ходять в кадр і тоді розмовляють.
Славні кобзарські традиції зберігаються і на Харківщині, зазначає історик.
Ну, дивіться, як там собі буде краще.
І додає, більше 100 років тому це культурне явище було також і на Лозівщині.
Та я можу винести без різниці. Як вам краще? Якщо ми беремо Харків, то це такий відомий кобзар, як Анатолій Парфиненко, в якого навчався саме відомий харківський громадський діяч, саме засновник харківського кобзарського цеху Костянтин Черемський, який також має своїх учнів. Один із харківських кобзарів, Олександр Савчук, писав монографію щодо кобзарства, і він також відомий тим, що має власне видавництво, яке популяризує саме раніше невідомі сторінки української культури. І якщо брати саме кобзарство в контексті Лозівщини, тобто як явище таких ось саме народних співців, то відомо, що в 1919 році російські червоногвардійці вбили в Лозовій лірника Йосипа Гливкого, про що є, зокрема, свідчення в книзі «Злочин», яка зберігається в багатьох бібліотеках Лозової. І також за спогадами лозівчан, за устами, в Лозовій був кобзар на імення Опанас, він грав саме думи, виконував історичні пісні, зокрема про Байду, розповідав про Івана Гонту. І як стверджується, що саме він був арештований НКВДистами, тобто російськими радянськими спецслужбами, і саме сліди його губляться. Відомо, що саме кобзарі вони переслідувалися як носії українського духу, українських традицій. І тривалий час бандуристи сприймалися лише отакі, як фольклорний антураж. Зараз, відповідно, теж досить багато відомих українських кобзарів, це, зокрема, і Василь Лютий, там, Мішалов там, і так далі. Тобто досить багато, таке цікаве явище, і саме поверненням до цієї ось назви Кобзарська ми згадуємо про таке унікальне самобутнє українське явище, яке було поширено, зокрема, і на Лозівщині. Потрібно і далі, звичайно, займатися дослідженням цього ось саме кобзарського цеху, кобзарських традицій. І знову ж таки, це нагадування лозівчанам про свою власну самобутню культуру.
Наступна вулиця, яку перейменували також одну із перших у процесі виконання закону про декомунізацію, має не менш цікаву назву і безпосередньо пов'язана з українською історією та Лозовою. Це вулиця Гайдамацька.
Вулиця носила назву одіозного кривавого діяча Фелікса Дзержинського, який відомий саме своїми масовими репресіями проти політичних супротивників. Хоча, звичайно, людям, які виростали в Радянському Союзі, постійно із шкільної парти нав'язувалося, що це дуже гарний діяч, він цитувався і так далі. Тобто це саме попередник, один із засновників радянських російських спецслужб, те, що ми зараз називаємо ФСБ.
Тобто тоді ще він очолював ВЧК. І саме вулиця Гайдамацька пов'язана із гайдамаками, тобто тут є кілька термінів. Значить, по-перше, це учасники національних українських повстань. Саме 18 століття відомі такі імена, як Верлан, Іван Гонта, Максим Залізняк, Семен Неживий. І зараз ось таким місцем вшанування гайдамаків є знаменитий Холодний Яр саме Черкаської області, де збережений гайдамацький став, відповідно, саме Мотронинський монастир, де за легендами і за поетичним твором Тараса Шевченка гайдамаки освячували ножі. Гайдамаки, відповідно, були відомі по різних місцевостях України, але щодо Лозової, то мається на увазі друге значення цього терміну – гайдамаки як українські військові, <clears throat> саме які боролися за Україну за часів Української революції 1917-21 років. Тобто, коли Російська імперія почала розвалюватися, то військові частини почали українізовуватися. Першим, відповідно, українізувався фінляндський полк саме в 1917 році, який знаходився далеко там на півночі Росії, він пробився саме в Україну. А також в Україні були створені такі підрозділи, як Гайдамацький кіш Слобідської України, був створений кінний полк гайдамацький імені Костя Гордієнка, загони червоних і чорних гайдамаків. І, відповідно, ці підрозділи, вони з часом війшли до складу Запорізької дивізії із збереженням, відповідно, власної назви, припустимо, Гайдамацький полк імені Костя Гордієнка. І вони брали участь у визволенні Лозової у квітні 1918 року від російських загарбників. Тобто гайдамаки безпосередньо перебували тут, проливали свою кров тут, відповідно, за Україну, саме в українській Лозовій. І тому саме для вшанування цих людей, за них, відповідно, зараз стає все більше відомо, тому що відкриваються архіви, починають перевидаватися книги, які довгий час знаходилися під забороною. Відповідно, саме це чітко пов'язана назва саме із історичними подіями, тим більше героїчними, саме на території Лозівщини за часів Української революції.
Тож у Лозовій сучасні вулиці Кобзарева та Гайдамацька були перейменовані на честь історичних військових подій та культурного явища. І, як говорить науковий співробітник музею В'ячеслав Труш, обрали такі назви, щоб вшанувати пам'ять людей, які боролися за Україну, та кобзарів і лірників, які прославляли українські культурні традиції.